Шановні друзі, тандем МуЗа вітає вас на Валківщині. Все буде Україна. Нинішній дві тисячі двадцять п'ятий рік – рік змії. Хтось ці створіння обожнює, хтось їх ненавидить, а хтось панічно боїться. Але вони є, і з цим потрібно миритися. У нас на Валківщині мешкає один вид отруйної змії – гадюка звичайна. Ще її називають гадюкою Нікольського. Вона товста, ромбовидна голова і чорна. Відомі випадки укусу людей на Валківщині. З одним з таким потерпілим тандем МуЗа спілкувався. Це молодий чолов'яга, який проривав буряки, і гадюка цапнула його за палець. В районі тоді протиотрути не виявилося, і потерпілого відправили на швидкій до Харкова. З його слів, поки він доїхав, сильно напухла в нього рука і занімів язик. Але в результаті лікування він швидко одужав і повернувся додому.
В цьому році тандем МуЗа побував у одному з місць, де водяться гадюки. Ми їх планували сфотографувати. Я ризикувала двічі – бути укушеною змією і впасти в холодну воду з містка, а потім ще й застудитися. На щастя, нічого з цього не сталося, та й гадюк ми так і не зустріли. Зате спіймали і потримали в руках неотруйну, рідкісну в нашій природі змію медянку.
Розумію, що не отруйна, але підсвідомо страшно тримати в руках. Медянка або полоз – це невеликий удавчик. Свою жертву, ящірку, мишу або пташку обвиває кільцями тулуба і душить. Лише тоді цілком заковтує. Найдовший в Україні жовточеревий полоз. Мені ще в дев'яності роки на Арабатській стрілці пощастило його не тільки бачити, а й зловити і потримати в руках.
Найбільший удав – це пітон. Він сягає завдовжки п'ять і більше метрів. Шкіру такого пітона нам привезла з Аргентини уродженка села Огульці Олена. Вона там довгий час проживала і спочатку купила цю шкіру для сумочки, але потім подарувала у Валківський краєзнавчий музей. Довжина саме цієї змії складала чотири метри.
На Україні зустрічається ще один вид отруйної змії – це гадюка степова. За розмірами вона менша гадюки звичайної, має сірий колір, а по спині в неї проходить чорна зигзагоподібна смуга. Зараз на Валківщині степова гадюка не зустрічається, та вона рідка стала й на Україні, і через це охороняється і занесена до Червоної книги України. Мені доводилось на півдні, в заповіднику Кам'яні могили, відловлювати цих гадюк для науковців. І навіть одного разу в наметі я приліг на мішок з цими рептиліями. Завіряю Грінпіс, що жоден плазун тоді не постраждав. Цю змію я привіз із Старого Криму. Відпочиваючи, убили її. Я вирішив зняти з неї шкіру і натягнув на спеціально обстругану палку. І таким чином це опудало зберігається в Валківському краєзнавчому музеї.
Змій відносять до плазунів, куди належать і ящірки. В нашому краї водиться ящірка прудка і веретільниця. Веретільниця оливкового кольору і має змієподібний тулуб, тому її часто сприймають за змію і вбивають. Але насправді це беззахисне створіння. Коли їй наступити на хвоста, то вона, як і ящірка, відкидає його. У самця веретільниці на тулубі проглядаються сині плями. На фото ящірка прудка біля поїлки для бджіл. Мабуть, вона не тільки п'є воду, а й полює на бджілок.
А ось як виглядає ящірка-веретільниця під час руху. Щоб зафільмувати цей процес, довелося плазуна помістити тимчасово у ємкість.
Якщо полюбляєте змій, але у вас немає можливості їх тримати вдома, не переймайтесь. Із любого покрученого кореня чи покрученої гілки завжди можна зробити якусь змію чи удавчика. І цей шматочок природи займе почесне місце у вашому серванті. Ось як зробили ми. Знайшли покручений корінець, і з нього вийшла поробка, яка називається сіамські близнюки. Ви бачите, як із хвоста виходить два тулуба і дві, вверху дві змійки. Це ось сіамські такі близнюки. Зроблено по типу в стилі коренепластики. Ця поробка називається морська змія. Вона дійсно похожа на змію морську, така ж полосата. Це отруйний плазун. І він ось сидить на коралові морському. А це ось змія, зроблена майже в натуральну величину, як гадюка. Це вже теж в стилі коренепластики, але з елементами різьблення по дереву. А ось це поробка удавчик. Коренепластика із приміненням різьби по дереву. В моїй колекції сама найстаріша поробка, ось змійка. Їй сорок два роки. сорок два роки тому я привіз її з Байкалу, куди їздив у зоологічну експедицію.
Поробка називається "Тато, мама, я". Посередині покручений корень синок, з вічно відкритим ротом мама і тато, який намагається втекти <laughs> кудись із дому. Тата, мама, я.
Найстаріше дерево валок – біла тополя, їй за двісті років. Це справжня пам'ятка природи, яка ще була свідком перебування у валках Григорія Сковороди. Одного разу під час бурі вітром зламало товсту гілку цієї тополі. Якраз повз проїздив велосипедом мій напарник Микола і побачив цю гілку. Покручена, вона йому нагадувала змію. Повернувшись із пилкою, Микола відпиляв потрібну частину і виготовив найбільшу скульптуру змії в своїй колекції. Хто народився плазувати, не літає. Чия провина і яких гріхів спокута. Втім, вже давно відомо, кожен про те знає, що гірше за зміїну є людська отрута.